Привіт усім, Леви! Прогноз на березень 2025 року для вас. Я трішки затягнула з прогнозами, у нас вже закінчується місяць, і я не встигаю зробити всім знакам зодіака саме з відео, тому я вирішила пришвидшитися, спростити і зробити аудіо із вашим прогнозом, з тими картами, які я витягнула для вас. Ви можете його прослухати, подивитися на ваші карти. Я працюю з трьома колодами, на яких роблю прогноз. Це колода Таро, це колода руни і гармонізаційна квіткова колода, яка не тільки дає передбачення, а яка також і вирівнює енергії, направляючи негатив в позитив. Гармонізації я роблю на будь-які ситуації життєві, в особисті повідомлення можна мені писати, і я роблю такі розклади. Тому ви бачите, які у вас випали карти. Я не перекладаю і не підтасовую, я з першого разу роблю прогноз і зараз вам розповідаю. Прогноз у вас хороший, березень у вас дуже хороший і ясний такий місяць, місяць прояснення. По таро у вас випала королева мечів, король пентаклів і карта справедливості, 11-й старший аркан. По руні у вас випала руна Кано. Це руна прояснення, перетворення, розкриття ентузіазму, успіху та сексуальності, імпульсивності та пориву. Тобто у вас такий пристрасний та емоційний місяць, місяць прояснення ситуації. І по гармонізаційній колоді у вас з'єднання, це дуже гарний аспект, тобто ви отримаєте бажане, ситуації з минулого вони завершаться, буде повний успіх в усіх сферах життя, очищення і прояснення ситуації. У вас, леви, це місяць, березень, це ваше сонечко, воно зійде, ви засяєте. Плоди минулих ваших дій, вони приведуть вас до успіху, до реалізації. Ви отримаєте плоди в березні по тим справам, по тим діям, які ви робили в минулому до цього. Проясняться і вирішаться усі ситуації неприємні, негаразди, проблеми, які вас тяготили. Вони всі проясняться, ви як на них подивитеся, знаєте, як тверезо, раціонально, і ви їх як закриєте, вони більше не будуть вас тривожити. Весь негатив, він іде на очищення, на звільнення і на заспокоєння. Також все, що ви не розуміли, воно прийде до повної ясності та до повного вирішення. І знаєте, як такий може місяць бути такий у вас, як осяяння. Осяяння і розуміння, чого ви насправді хочете, що вам насправді, що для вас цінне, куди вам рухатися далі. Да, от таке прояснення, чітке прояснення і розуміння того, що відбувається, і чого ви хочете від цього життя.
Розуміння усіх життєвих процесів, да, усіх, які у вашому житті відбуваються. Це такий місяць, ви визначитесь в своїх пріоритетах, цілях, і у вас з'явиться імпульс і бажання їх досягти. Тобто гарний місяць для того, щоб прописати цілі, і ці цілі ви їх досягнете в майбутнього. І це такий місяць, ви приймете справедливі і обдумані рішення на майбутнє. Також в березні у вас є негативний жіночий вплив у вашу сторону і є допомога від чоловіків. Ну, тут негативний жіночий вплив може бути як конкуренти на роботі жінки, да, дружній жіночий колектив в лапках, або це може бути жінка в вашому оточенні, яка вам заздрить, яка як на фізичному плані палки в колеса може ставити, так і на енергетичному плані це ідуть од неї заздрощі, агресія, злість в сторону вас, тому що енергетичний план він також на нас діє, і навіть от заздрість, ревність і агресія, ну, зі сторони інших людей, якщо у вас десь пробита аура, то ця негативна енергія, вона зайде в вашу ауру і може вас, ну, може впливати на ваше життя. Тому вам треба все-таки ставити захист на ауру, це можна робити як самому, ви можете звернутися до мене, я роблю класні енергетичні чистки, як і життєвого простору, так і грошові. І взагалі я найближчим часом планую зробити відео, щоб навчити самостійно очищати і ставити захист на своє тіло, на свою ауру. Тому чекайте, скоро буде таке відео в мене на каналі. Так, і допомога йде від чоловіка. Це може бути як фінансова допомога, так і емоційна, подарунки від чоловіків, кошти від чоловіка йде, і також йде отримання нагороди за ваші труди. З однієї сторони, березень місяць у вас як кармічний, тобто ви отримаєте плоди минулих ваших дій, да, що посіяли, те і пожнете. Дуже гарний місяць. Також ви можете почати нове навчання або прийняти рішення про навчання, визначитися, де б ви хотіли дізнатися нової інформації, отримати новий досвід, нові знання, можливо, нову професію в певній сфері. Ви визначитесь і ви підете навчатися. І дивіться, у вас цей місяць, він такий кармічний, і тут справедливість, вона каже про те, що в березні ви повинні бути чесні і робити все чесно і законно, не обманювати, не хитрити, не юлити, тому що любий обман, він приведе до поразки. Він приведе до поразки і до втрат.
Ось такий у вас місяць. Давайте подивимося здоров'я. Давайте подивимося здоров'я. Здоров'я. Тут хороше здоров'я, тут одужання, навіть якщо там ви хворієте, тут іде все на одужання. Особливу увагу треба звертати на серце, берегти серце. Якщо є якісь показники у вас, да, ви не розумієте, що відбувається, і вам треба ясність, то треба піти зробити обстеження, здати аналіз крові, сечі. Також може бути висока температура, жар може бути, і тут вам допоможе традиційна медицина, тобто ніякі медитації, афірмації в плані, да, нетрадиційна медицина не допоможе. Тут тільки традиційна медицина, яка вам допоможе. І дивіться, якщо у вас тут хірургічні втручання, варіант такий є, можна розглядати, але їх потрібно робити тільки в тому випадку, якщо ви без них обійтися не можете. Тому що якщо, наприклад, уколи краси, да, там, пластичні операції, то їх не варто робити, бо березень місяць у нас з 2 березня починається ретро-Венера, і вона закінчується аж в квітні. Тому не варто. Тут треба тільки, якщо вже нема зовсім, ну, без них не обійтися. Кохання. Тут кохання теж благоприємні всі карти. У вас з партнером багато пристрасті, багато емоцій у цих відносинах, тобто багато позитиву, приємних подій. Хто планує поповнення в родині, да, там, хто хоче там, зачати дитину, так, плануйте, працюйте, все вийде, тобто на перспективу є така можливість. Тут здорові цілісні відносини. В мінусі може програватися як конфлікт двох лідерів, да, хто зверху, тому що дві сильні особистості, які, ну, якщо там, да, от сонце – це я сяю, і сонце – це я, це завишена самооцінка. Тобто, і якщо ми там будемо нести себе, завищувати свою значущість, і партнер також, то буде конфлікт, да? Тобто комусь хотітиметься бути вище. Тому тут з цим треба бути обережним. Якщо цю значущість прийняти взагалі, бути простим, відкритим, бути собою, радісним, оптимістичним, і тут і відносини зовсім по-іншому будуть складатися. Ну, взагалі тут чудові, класні відносини. Якщо ж ви одинокі, то є варіант, що ви можете зустріти партнера, і ці відносини, вони будуть також пристрасні, багато буде в них емоцій, вони принесуть радість. І якщо, дивіться, якщо ви зустріли партнера і у вас з цим партнером співпадає спільне бачення майбутнього, то ці відносини, вони можуть бути і довговічними, незважаючи на те, що ретро-Венера, тому що в кого, наприклад, в натальній карті або в формулі душі стоїть ретро-Венера, то це взагалі ваше ну як, ваші дні, це ваш час для створення відносин, так може програватися. Але якщо ви зустрічаєте партнера, у вас класні емоційні, пристрасні відносини, а бачення майбутнього різні, тобто ви хочете, наприклад, заміж, а партнер хоче свободи, то такі відносини вони не складуться. І давайте подивимося ще фінанси. Фінанси, тут покращення фінансового стану, тут є гарні великі суми грошей, процвітання у фінансах, незважаючи на те, що будуть перешкоди. Незважаючи на те, що будуть перешкоди, фінанси йдуть гарні. Тут є також кар'єрний зріст проглядається, отримання нової посади, підвищення в посаді. Можливо, хто шукав роботу, він її знайде. Буде нова робота, тобто повна вдача. І тут чим активніше ви будете себе вести в соціумі, чим більше ви будете ну, якби показувати себе, бути на виду, да, робити дії, бути активними, то тим більше фінансів до вас прийде в березні. Тобто вам така порада: будьте в центрі уваги, будьте активні, і фінанси, кошти, гроші, вони будуть йти на вашу оцю таку сонячну життєву енергію. Ось такий прогноз. Все, обнімаю вас, леви, сяйте, сяйте, живіть по своєму призначенню. Пока-пока.